Вітаю вас, друзі! Нестор Воля, громадська ініціатива «Інфоварта». У 22-му році, непростому 22-му році, але звитяжному, ми зробили декілька гарних справ, не дивлячись на кризу, не дивлячись на відсутність фінансів. Ми випустили декілька книг. Три книги ми насправді випустили. Одна з них, про котру я вам сьогодні хочу розповісти, це фактично головна книга. Це книга Василя Яковича Чебаника про його проєкт зміни візуального зображення української абетки, української мови, про проєкт «Рутенія». Головна думка Василя Яковича, що власна національна абетка, абетка він має на увазі зображення літер, конструкцію літер. Це те, що відрізняє мову від діалекту, а справжню націю як культурно-політичну спільноту від населення колоніальних володінь. У 22-му році, українці зрозуміли, що вони є нацією, стали на захист батьківщини, виборюють свою ідентичність. І це один з головних інструментів нашої ідентичності, символ нашої ідентичності – це наша мова і її візуальне зображення. І фактично зображення національної абетки – це такий же символ, як державний прапор, це такий же символ, як тризуб. Без нього неможливо, без нього ми не є нацією, а є дійсно просто колонією. Тисячоліттями, століттями Залісся знищувало нашу культуру, знищувало нашу ідентичність, мову. Надзвичайний розвиток українського книговидавництва 16, 17, 18 століття, формування зорового зображення нашої мови були зупинені реформою Петра І в 1721 році. Але ще в 19 столітті уся Європа розрізняла русіше шрифт, русіше, ну це німецькою, російський шрифт. Мається на увазі не просто декоративний шрифт, а абетку, зображення, конструкцію. Рутеніше шрифт. Рутенія – це одна із стародавніх назв в Європі України. Так от, ця книга про проект, котрому Василь Якович Чебаник, видатний каліграф, лауреат Шевченківської премії, приділив більше, вже майже 60 років, більше 50 років свого життя. Перші твори, котрі він представив вже як частина проєкту, це 2001 рік. Фактично в цьому році 22 роки від започаткування проєкту «Графіка української мови». Про що ця книга? Давайте я вам розповім докладніше.
В умовах відсутності електроенергії вдалося надрукувати цю книгу, і ми вирішили зробити її якісною. Можете побачити. До речі, так, от бачите, так світло відображає, літери є. Рутенія — графіка української мови. Надруковано на папері високої щільності 120 грам. І ви бачите, зареєстровано, отримано номери ISBN, в описі буде посилання. Надрукована на трьох мовах: українська, англійська, китайська. Звісно, для друку українською мовою були використані шрифти. Зараз бачите приклади. Зміст цієї книги такий. Розповідається про проект графіки, представлені шрифти проекту, і тут вони окремо сторінки вказані, назви шрифти, в хронологічному порядку. Починаючи з 96-го року, кожен рік Василь Якович розробляв шрифти, загальна кількість, більше 60, 63 шрифта. І історія розвитку проекту. Василь Якович в 53-му році, Василь Якович нещодавно. Це портрет відомого художника Романа Петрука. Що таке проект? Вступне слово Василя Яковича. Історичні основи для літер графічної української абетки. До речі, цікавий факт. Літера З, вкрадена, як і все інше, росіянами, вона використовувалась в нашій писемності дуже-дуже давно. Матеріали для цієї частини надавались з особистих архівів і з архівів музею друку. Про проект. Головна ідея Василя Яковича – це не графічний шрифт і графічні якісь представлення, декоративні, вибачте, і представлення. Головна ідея Василя Яковича, що ми повинні повернутися до нашої забутої історії і змінити конструкцію 14 літер нашої української абетки. Найбільша частина книги – це шрифти Василя Яковича. Причому ми використовували таку особливість, що частина цих шрифтів, вона оцифрована і представлена на сайті abetka.rutenia.com.ua. Посилання є на кожній сторінці. А тут QR-код, по котрому ви можете завантажити цей шрифт, конкретно Рутенія Bold, для безкоштовного використання. Шрифти усі різні, відображають сутність творчості Василя Яковича, але маючи одну конструктивну форму, одну графемну конструкцію, бачите, це головне літера N, літера N, літера О, літера F, У, дуже цікава. До речі, завершувальна марка 2022 року від Укрпошти, оформлена також шрифтом Василя Яковича Чебаника, там використовується літера У, присвячена Щедрику сторіччю. Дуже красиво виглядає. Рутенія Декор 1. Рутенія Декор, він є на сайті Абетка Рутенію, можете завантажувати і набити собі татуху, наприклад. Шрифти 21-го року. Дуже надзвичайна колекція. Шрифт Трипілля, Кімерія, Чорнобривці, Сварга, Рутенія Незалежна 21-го року. На 30-річчя незалежності України Василь Якович дуже гарну колекцію шрифтів видав. Сармат. Українські прописи також 21-го року. Українські прописи Вероніка 21-го року. Скидка, Аланіка, Україна Соборна, Борей, Красень. Надзвичайні шрифти. Тут є і великі літери, і маленькі. Червона калина, це вже 22-й рік. Українська прописна абетка. Все розроблено, все готово. Після шрифтів, о, надзвичайно. Після шрифтів розповідається про історію розвитку проєкту «Графіка української мови». Коли він почався, Капр, зустріч з Капром багато змінила в житті Василя Яковича. Символіка відродженої Києво-Могилянської академії, автор символіки Василь Якович Чебаник, автор церемоніального примірнику Конституції у Верховній Раді, на котрому складають присягу президента, Василь Якович Чебаник. За цю роботу він отримав почесну грамоту від голови Верховної Ради. Посвідчення президента, графічна робота Плеяда і портрет Лесі Українки, найбільш автентичний до того, як вона виглядала. Перша презентація проєкту 2004 року за сприяння Омельченка. Затвердження Національної академії мистецтв було затверджено, проєкту було рекомендовано до використання 2017 року. Публічна бібліотека Лесі Українки. Розповідь про неї – це один з головних драйверів проєкту «Графіка української мови». Національна премія Тараса Шевченка, сам диплом оформлений Василем Яковичем. Він робив цей диплом. І, як не дивно, робив і сам же його отримав у 2019 року. Проект Лісінбарта анімований. Фільм «Рутенія». По цьому коду ви можете його скачати. На сьогоднішній день він має близько мільйона переглядів. Ми його возили по сходу України до військових. Сотні людей переглядали цей фільм. Школи, Покровськ, Маріуполь, Азовці. Перший пам'ятник з Рутенії «Сонце правди» Шевченкового слова в Києві біля метро Дніпро, там, де стояла труна з Тарасом Григоровичем перед останнім шляхом Канів. Книга Віктора фон Ерцен-Глєрона та Василя Яковича Чебаника «Буття та об'явлення української мови», надрукована виключно шрифтом Рутенія, і розповідає, як з самих давніх часів розвивалась наша мова, знаки і символи нашої мови. Проект підтримується захисниками України. Ну, це дійсно. Роблять прапори, символіку підрозділів, використовують для татуювань, використовують для виготовлення пам'ятників, це в Запоріжжі проєкт, для випуску календарів 36-та бригада, Азовці, Редіс, Калина, таблички Академія патрульної поліції використала для виготовлення своєї таблички. Ну, проєкт розвивається і отримує підтримку, як не дивно, не на державному рівні, а саме на народному. Марш захисників України. Ми були співорганізаторами маршу в 2021 році і розробляли засадничі принципи маршу. І були надруковані буклети, котрі підписали всі співорганізатори цього маршу. Жодна людина не сказала, що вона не розуміє цей шрифт, не розуміє, що тут написано, а навіть навпаки. Пам'ятник розвідникам, оформлений Рутенією. У 2021 році була 20-річчя офіційного старту проекту. Ми зробили чудову презентацію. Про це також йде розповідь. Музей друкарства і книги України дуже допоміг, і вони взагалі є одним із головних наших партнерів. Але саме важливе було зроблено в 2022 році. Вероніка Чебаник і Анжеліка Корнієнко розробили українські прописи. Звісно, шрифти красиві, але як втілити їх у життя? У життя вони втілюються тим, що ми учимось писати українською мовою. Ця книга також продається на сайті Абетка Рутенія. Посилання буде в описі. Ну і це колекція робіт Василя Яковича, логотипи, Києво-Могилянська академія, написи, монети, пропозиція для зміни офіційних табличок.
Персональні назви, назви музеїв, монограма рутенів Василь Якович, Ольга Романюк, Роман Петрук, Нестор Воля, наша сім'я, Інфоварта. Ну, як проєкт освітлюється в ЗМІ і як використовують. <laughs> До речі, у 22-му році все, що пов'язано з українською ідентичністю, отримує надзвичайну підтримку серед усіх верств нашої нації. Ну і тут опис проєкту. Книгу ви можете придбати, звернувшись до Анжеліки Корнієнко напряму у Viber за номером 093 335 8585. Вартість цієї книги 1000 гривень. Дякуємо, друзі, до зустрічі.